Моє шанування, пані і панове, я бачу, як вся стрічка у всіх соцмережах прямо миготить і майорить такими поминальними свічечками і лампадками за закритим «Голосом Америки». Звичайно, теж поділяю всю ту велику глобальну стурбованість. Ми ж так дуже переживаємо за голос правди у вільному світі. Але, знаєте, з іншого боку, якби, ну, зло бере. Зло бере, бо про закриття «Голосу Америки» і припинення федерального фінансування з американського державного бюджету своїх ЗМІ найбільше побивається, от таке враження, найбільше переживає і ридма плаче народ, в якого під носом, у його власній державі, в нього під носом ліквідували всю вільну журналістику, всю незалежну журналістику, позабороняли канали, повикидали діючі канали з мовлення, все перетворили повністю голос народу, помалювали в зелений колір і зробили його лише ура-марафоном, який керується з одного кабінету в Офісі президента. І тепер от вся країна, в якій відібрали голос вільної журналістики, прям ридма ридає за закритим «Голосом Америки», бо, розумієте, забрали ваш голос, але сильно всі плачуть за американським. Ніби в Америці настане цензура, ніби завтра американське суспільство і взагалі світове суспільство не буде мати достовірної інформації, буде перебувати в тоталітарно подібному, путінському, на такому векторі централізованих ЗМІ, як це у нас є, і за цим треба плакати, і так далі. От такий, знаєте, позбавлений власного голосу в своїй власній країні народ, безмовний, от, дуже сильно прямо переживає вже третій день, як же ж він буде жити без голосу Америки. Та якби кожний день там, знаєте, сиділи, слухали. Я розумію весь символізм, чим є «Голос Америки», і теж прошу це нормально сприйняти, бо, ну, то ще є пострадянський феномен такого інформаційного дисидентства, воно є капіталом і «Голосу Америки», і Радіо Свободи, і я цьому аплодую, і так далі, і так далі. Мене цікавить лише ось цей дуже, дуже такий якийсь амбівалентний, лицемірний, якийсь, не знаю, шизофренічний підхід, бо, розумієте, самі живуть без власної журналістики вже третій рік, а riдають за американською. Ну, їй Богу, ну це ж трохи дивно виглядає. Оцей синдром трьох сосен, де отак легко заблудитися, побігти за чимось і не бачити в себе в своєму власному оці колоду. Ну, от знаєте, от в цьому синдромі трьох сосен, знаєте, за третьої сосни, де там шишки попадали, розумієте, вигулькує наступна інформація, якраз мене вона і найбільше, так би мовити, знаєте, побудила. От. Тут один день свічечки за «Голосом Америки», зрозуміло чому, не вдаємося, це всім все зрозуміло і так. Ставлять ці свічечки за «Голосом Америки». А тут, з іншого боку, от наступного дня бачу цілу череду, цілу таку, розумієте, теж потік ярого гніву з приводу повідомлень, що от в Україні 2 мільярди гривень державна влада запустила, вклала, значить, спрямувала на державний ура-марафон. І це все відбувається, розумієте, якби в часовому хронометражі одного дня. Тобто вчора, коли Америка перестала давати державні, федеральні, бюджетні кошти на ЗМІ, це зле. Так? Україна дає бюджетні кошти на державні ЗМІ, це теж зле. Ну, хоча тут, розумієте, логіка мала би бути така: хто виступає за державне фінансування ЗМІ, це «Голос Америки». Той би не мав по ідеї і по чисто лінійній логіці би сильно там побиватися і протестувати, і нападати на власний ура-марафон, де той самий принцип державного фінансування ЗМІ, фінансування державою своїх ЗМІ, застосований. Ну, бо тому що, розумієте, ми от в цій біганині просто за інформаційними подіями, воно якось, знаєте, ми з поля зору випускаємо ж просту річ, яка, ну, можливо, добре дискутується лише в журналістському колі, там, в професійно-медійному, на суспільстві не так, але загалом треба вернутися, а чим є державне фінансування ЗМІ? Державне фінансування ЗМІ, державні ЗМІ – це зло чи ні? Це більше зло, чи це тільки добре? Ну, бо тому що той самий принцип, який застосовується в Україні, державне фінансування ЗМІ, Дуже сильно, коли от Америка перестала це робити, чого вимагають тут наші критики ура-марафону, я теж в числі не те, що критиків, я антагоніст ура-марафону, тому ви там мене ніколи і не бачили за 3 роки, та і не побачите. Ну, бо це, власне кажучи, це треба просто від того відштовхувати, чим є державне ЗМІ. Розумієте, мені здається, треба, якби тут не в «Голосі Америки» і взагалі не в тих всіх подіях справа, тут трошки ширше треба взяти оцю медійну, ну, медійну теоретику. А вона говорить про те, що, ну, вибачте, всяке державне ЗМІ, якщо воно є державним, якщо воно є казенним, якщо воно є бюджетним, воно все одно вже якби не є стільки ЗМІ, воно вже до такої прямої, незалежної, вільної журналістики і не сильно має стосунки. Тому, от, розумієте, справа в тому, що, ну, якби видавати державні ЗМІ за повноцінні ЗМІ, це теж до певної міри є дуже такий, знаєте, двояка справа, і це доведено єдиними новинами. Ну, сприймати державні ЗМІ за рівноцінні ЗМІ, конкурентні і вільні, незалежні, коли засновником є держава, а отже це за собою тяне вантаж відповідальності ЗМІ підконтрольного перед своїм засновником-фінансистом, ну ясно, так? Ну це теж якось теж в тому треба розібратися. Всяке ЗМІ державне, все одно, як воно є на державному фінансуванні, воно вже з вільної незалежної журналістики, з того такого культового поля медійного, більше пересувається до жанру інструментів владної пропаганди. Всяке державне ЗМІ, яке перебуває на державному фінансуванні, від американського до мозамбікського, говоримо за принцип, державне ЗМІ, воно все одно вже більше є каналом офіціозу, рупором влади, рупором уряду. Всяке державне ЗМІ то вже є хвалебність. Тому що коли засновником і фінансистом є держава в особі уряду, ну там чи одноосібної влади в нашому випадку, ну то ясне діло, що то не буде критичне ЗМІ. Тому, розумієте, тут треба ці речі просто для себе людям якби розділити, бо воно от та основа ставлення до того, чим є державне ЗМІ, воно викривляється. А чим є державне ЗМІ, то просто треба, ну, тут не треба ходити і шукати це по Америках. Дивіться на власний урамарафон. Ось вам приклад державне ЗМІ. Ось приклад того, в що перероджується державне ЗМІ, коли це є явно не той інструмент і явно не в тих руках. Це все доведено тими так званими єдиними новинами, тим ура-марафончиком. І взагалі, якщо брати сучасний світ, то державні ЗМІ, це на моє глибоке переконання, вже більше професійне, вони є ефективні лише в жанрі централізованих інформаційних воєн. Вони є ефективні державні ЗМІ в жанрі ось цих гібридних інформаційних кампаній, які проводять уряди проти урядів. Це, власне, є та гібридна дійсність, тому видавати державні ЗМІ за ЗМІ це є гірше, ніж прямо сказати, що державне ЗМІ буде рупорним, державне ЗМІ буде пропагандистським. Якщо держава фінансує, є засновником і фінансистом свого державного ЗМІ, вона буде скеровувати інформаційну силу цього ЗМІ лише на державний інтерес. Це коли при владі державники. Коли при владі мародери, то на захист мародерократії, як у нашому випадку. Розумієте, у чим біда і в чому от я розумію цю всю трагічну частину ось сліз довкола закриття «Голосу Америки», Радіо Свобода, і тих американських голосів свободи, це якби іномовлення, так, американського іномовлення. Тому що якби Росія, Російська Федерація, як наш ворог, вона грає в інформаційному полі, вона грає лише державними медіаконцернами. Тобто вона запропонувала світу протистояння в інформаційній сфері лише державними медіахолдингами і медіаконцернами, тобто керованими ЗМІ. Вона пропонує світу змагання цензурами. Це є дуже серйозна річ от 21 століття, тому що 20 століття воно було віддане цьому розмисленню, а чим є свобода слова, а чому важлива альтернативна думка, а чому треба дати і тим слово, і тим слово, а чому має бути рівно присутність різних точок зору, поглядів на дійсність в одному медіадискурсі. Це було 20 сторіччя безпечне, нормальне, несотрясальне. Тепер така катаклізматичне 21 сторіччя, воно вже є більше змаганням інформаційних стратегій, які здійснюють лише в грубий тоталітарний спосіб. Тому в них виграють жорстко централізовані ЗМІ і путінізм, чи путінський зразок журналістики, чи путінська журналістика як нове явище в комунікативістиці, от вона якби і тому силою свою говорить, ну якби виявляє, бо не має бути ніякої там толерантності до іншої точки зору, качають свої права і так далі. Всі очікують, що в цьому протистоянні цензурами, протистоянні нав'язуванням, протистоянні односторонньої подачі інформації такого ультимативного, нав'язливого, такого альфа-самчиського характеру, Без права там на якесь інотлумачення чи інакодумство. От в цю гру мають теж крупні включитися і протистояти тим самим. І є така думка, ну тут розділяється якраз така мисляча аудиторія, розділяється в частині, ну якби, тобто протистояти злу треба схожим злом, ну типу тільки на виворіт. Голос Америки, Радіо Свобода. Так, уявно так назвемо. Чи все ж таки протистояти злу треба іншою якістю? Бо в протистоянні двох зол добро навряд чи може колись вирости. Тому оця така свідомо концептуальна частина медійників, які стоять на позиціях все ж таки вільної, незалежної, критичної журналістики. Бо як тільки журналістика перестає критикувати, вона стає лизоблюдною і дуполизальною. І це дуполиство ви маєте 3 роки в себе, а плачете за Голосом Америки. От тому і напевно, я так і залишуся за цими, це не поділ, це просто кожен має свою позицію. Я так і залишуся на тій думці, що в цьому протистоянні лише державними медіаконцернами не треба в це влізати. Тому що, по-перше, програється, і це не добре змагання, це змагання двох різновидів пропагандистських наративів, а вільне суспільство відрізняється від такого, в якому акцептується лише голос партії, думка влади, хто не згоден, той ворог. Ну, тобто це ж тоталітарне мислення. Проти зла, навіть крупного, вертикального, субординованого, пасіонарного, дієвого і діяльного, треба діяти, мені здається, все ж таки іншою якістю, і цією якістю є вільна, незалежна журналістика, навіть якщо вас уже нудить від тих заїжджених банальних фраз, але нічого іншого ще ніхто не придумав. Бо по тому, як діє, власне, отаке менше недолугеньке зло в частині державного фінансування ЗМІ, прошу подивитися на своєму придворному ура-марафончику. От вам і приклад. Повністю в руках держави. Вся журналістика величезної держави повністю в руках держави. І в той же час Україна повністю програла і програє інформаційну війну. Як таке може бути? Якщо все у ваших руках, якщо у вас 2 мільярди нема ні на що, а тільки на хвалебність і панегірики, і оди найвеличніших лідерів сучасності, то чому тоді Україну жучать в інформаційних воєн просто в усі отвори? Ну вже все в ваших руках. Нема вільної журналістики, забрали повністю інші альтернативні ЗМІ, викинули, заборонили, в YouTube загнали, на робочій панелі публічної інформації є лише державний ура-марафон, централізований, з єдиними наративами, з єдиними меседжами. То чого тоді все так зле в інформаційній кампанії? Чому так все зле в інформаційній сфері? Якщо і так все в руках одних. Ну це, власне, і є відповідь. Це не той інструмент. Він все одно буде перетворюватися, всяке державне фінансування ЗМІ, державні ЗМІ буде неминуче перетворюватися у провладно-лизальну, смоктальну псевдожурналістику. І тут є кому працювати від Наташ до якихось там барбершопних мальчиків, які приходять і з суфлера все читають, думки не маючи, тому що думку дає редактор з Офісу президента. Чи це допомагає державі вистояти? Це те саме з Фрідомом. Туфта повніша, закрити нахрен, всіх розігнати к чертям собачим. Тому що не виконує свого завдання, ну та перепрошую, та як на те пішло, вибачте, в мене більше переглядів. І так кожен скаже. Це не працюючий інструмент. Це або має бути під егідою сильних державників і в руках сильних медійників, і тоді ця централізація ЗМІ, централізація інформаційна спрацює, і то не факт, тому що проти такої махіни, як путінізм розробляв там 30 років централізованих, то так званий путінський телевізор, ну там не сильно потягаєшся. У нас нема таких пропагандистських сил. Їх витісняли завжди з українського телевізора, і український українець не потрібен був ніколи ні в Радіо Свободи, ні в Голосі Америки. Тому от тягатися зі злом меншим злом, ну це є абсолютно безнадійно. Тому я все ж таки залишаюся при своїй думці, що поплакали за Голосом Америки та й поплакали, переглянули трошки, чим є державне фінансування ЗМІ, і зрозуміли, як на прикладі України це взагалі все на, ну, просто в якусь обширну ситуацію. І поплакавши за Голосом Америки, може трошки одним боковим зором подивимося, що в нас голос України в Україні то заглушений і ліквідований вже третій рік. І то смішно ті побивання виглядає. Ну і Богу смішно. Тому, знаєте, як той жартував, заведіть собі ліпше собачок, бажано якоїсь такої дрібної породи, знаєте, то легше прогодувати, ніж оці всі великі медіахолдинги, куди мільярди запускаєш, на що? На прогноз погоди і карти Таро. Ах, то мені сі вдало на кінець. <clears throat> Отакі мої думки, я хотів ними поділитися. Дякую за те, що ви їх вислухали. Попрошу підписатись на YouTube канал, Telegram канал. Завжди прошу, ну, можливо, не вмію то просити, але прошу зробити певну пожертву за реквізитами в описі до відео на карточку. Буду за це щиро вдячний. Бережімо себе і до нових зустрічей.